Всіх вітаю на каналі. Дивіться, бачите, оті всі туї, які я вам зараз показую. Вони всі були посаджені з гілів. Абсолютно всі. Може, дві-три початкових з маленьких. Дивіться, берете собі такий от секатор. Отакий о. Відрізаєте собі з дерева таку гілю. О, дивіться, щоб ви бачили, яка вона порівняна зі мною. Викопуєте собі от там сімдесят сантиметрів за глибоку яму і туди ми запихаємо. Бачите, туди запихаємо. І так потім його згинаємо і потім виводимо приблизно до середини, притискаємо руками моцно, засипаємо землею. Зараз я вам покажу другий етап. От бачите, тут вже другий етап. Тут вже, бачите, і тут треба води поливати. І звідси з лійки, бачите, з коневки поливаю так воду. І вона вже, це другий етап. Тут бачимо вже, я вам показую, як воно вже вище піднялося. Всі однакові гілі. От, вони вже залиті. І тоді, бачите, ця вже росте. Ця має рік. От та, і ці дві більше вони мають по три роки. Отут во, коло ведра. І оця вже посаджена на ідеал. Ще сантиметра два-три землі можна досипати. І все, ніяких підживлень, нічого не треба давати, просто давати воду. Але вода має бути не з хлорки, а звичайна вода протічна, якась кринична або ще якась. Вона може бути брудна, але лише не з хлорки, щоб вона вам не палила. О, бачите? Всіх, як то кажуть, вітаю, поздравляю і прошу підписуватися на канал, дивитися. І будете бачити, як ми тут працюємо і як, як ми, як ми робимо красоту. Цей горб, цей горб я сам штучно навозив. Не було куди, трактор понасував глину, я зробив таку собі гірку. І прекрасна красота.